Привіт, мої любі! Дивимось прогноз на серпень для водяних знаків зодіаку, рак, риби, скорпіон. У мене вся сім'я водяних знаків зодіаку, <laughs> крім мене. Тому обираємо свій варіант і подивимось. Так, бачите карту чи ні? Обирайте, який варіант для вас підходить інтуїтивно, і подивимось, хто обрав цю карту. Людина трудяжечка, щось удосконалюєте, над чимось працюєте, можливо, зараз у когось багато роботи. Зосереджені на чомусь, на якомусь, можливо, проєкті своєму. Так, дивимось, що вас чекає у серпні в особистому житті спочатку. Кардинальні зміни. Ух ти. О! <laughs> Так, а ну-ка зараз. Дивіться, у когось тут прийде рішення або пропозиція про одруження, про якийсь перехід на більш серйозний рівень у відносинах. Ви тут у ролі імператриці, ви розумієте свою цінність, своє значення, ви готові до якогось серйозного такого кроку і будете якраз таки робити вибір, чи хочете ви прийняти, чи ні. Є момент якогось розчарування, пов'язаного з минулим, але зараз подивимося, що буде далі. У когось чоловіки, якщо дивляться, то перевертайте. Ви тут також можете бути імператрицею, людиною, готовою до стабільного шлюбу, скажімо так. Так, і що далі? Що це за момент, який мені тут не подобається? Про що це? А це, знаєте, колись а, був зроблений ніби вибір, це про минуле. Ем, вибір також або ж про одруження, або про відносини, який вам приніс біль. Там також довго, більше всього, тривали ці відносини. Після цього ви довгий час відновлювалися, трималися, намагалися покращити це все, але що? Але прийняли рішення вийти із жертви і взяти все в свої руки. І ось ця стара історія зараз якраз таки може вас а, тригернути, скажімо так. Але тут не варто відмовлятися від щастя теперішнього через минуле.
Так, що ще по особистому житті? Якось коротенько ще гляну. Такі категоричні історії зараз. Що ще в особистому житті в серпні? Ну так, ви будете тут вагатися перед тим, як зробити вибір, але ви знаєте, що ви любите, почуття присутні, і рішення буде прийняте позитивно, незважаючи на те, що ви боїтеся повторення старого сценарію. Ви усвідомите, що це зовсім нове, і це для вас гарний шанс. Ну, привітаю вас наперед, по-перше, у зміні ваших внутрішніх станів. Що вас чекає у фінансах у роботі в серпні? Ух ти, якась активність. <clears throat> Ага, вихід із якогось ілюзорної стабільності. Ви тут побачите, що щось у вас у вашій роботі вас не влаштовує, і ви зрозумієте, що ви можете це змінити. Тут ніби була якась стабільна робота, можливо, ви на якомусь такому високому посту перебували, але ви тут захочете якихось змін, хтось захоче кудись з'їздити, кудись переїхати, для того, щоб покращити фінансове становище. Що ще в роботі в фінансах на серпень? Поки що, знаєте, ніби ви будете стояти на виборі, і ви ще самі не вирішили, що ви хочете робити. Думаєте, обдумуєте якийсь важливий крок. І, можливо, ви нікому про це не говорите. Крок важкий, він призведе до щось зайве ви хочете відкинути, якийсь тягар, можливо, зайві обов'язки, можливо, розподілити їх між кимось для того, щоб вам легше було займатися своїми конкретними обов'язками. Знову чомусь випадає якась поїздка, може бути. Якийсь такий активний буде серпень. А що, якщо поїздка? О. Поїздка може вам принести якийсь дохід, і там більше всього, що буде вияснення якихось відносин з людьми по роботі, які ви зможете там з цим розібратися. Або ж, наприклад, ви будете на якийсь інший свій офіс їхати і сварити людей, які погано працюють. Так.
Порада вам на серпень. Що вам порадять карти? Йти в нове, не боятися, виходити із якихось старих ситуацій, дивитись на все під іншим кутом. Щось вимагає завершення і дуже різкого. Присутнє якесь розчарування, але ви маєте вже йти в щось нове, прийняти конкретне рішення і рухатися далі. Це стосується якоїсь історії з особистим життям, де розбите серце і обоє вже в холодних енергіях. Це у когось потребує завершення. В когось це може бути і з роботою спілкування з якоюсь людиною, які не приносять якогось результату. Що вам ще порадять на серпень? Робити правильні вибори. Знову, дивіться, одне й те саме випадає. Треба рухатися, треба звільнятися і проходити свої уроки. Ви з цим впораєтеся, головне підходити з розумом до цих всіх ситуацій. Дуже дякую. Ставте коментарі, пишіть, лайки ставки, ставте, буду дуже вдячна вам. І пишіть обов'язково, чи програється у вас розклад. <laughs> Вже язик заплітається. Так, і хто обрав цю карту, дивимось. Ой, сонечко, <laughs> це мене вже радує. Ви зараз перебуваєте в енергіях радості, відкриваєтесь Всесвіту більше, дозволяєте собі більше радіти, щось таке проявлятися десь більше, можливо, в соцмережах якось більше заявляти про себе. Так, що вам очікувати в серпні у особистому житті? Ти сюди покладу, щоб було видно сонечко. Що вам очікувати в особистому житті в серпні? Так, дивіться, знову варіанти. У когось тут буде приїзд до вас молодої особи з почуттями, з яким ви були або з якою на відстані. І, і що буде? З яким не було можливості якось спілкуватися. В когось це може бути стабільний чоловік, в когось просто чоловік або жінка. Тут уже, дивіться, різні ситуації можуть бути, але якось не було можливості зустрітися, поговорити. Так, і що?
Будете стояти перед вибором, що вам з цим робити. Угу. Знову вибір. Ви ще не впевнені, але це більше всього, що якісь довготривалі відносини. В когось людина ця з вами пов'язана роботою. Але, знаєте, тут присутнє відчуття, що ви якось вкладаєтесь в ці відносини і не отримуєте якогось для себе позитивного результату. Ви тут обираєте себе. Ви інтуїцію включаєте і знаєте, що вам з цим всім робити. А що ж буде в результаті? Шанс це все трансформувати. Хтось захоче повністю завершити, тому що тут могли бути а, якісь, в когось могли бути і трикутники, в когось могли бути просто розчарування, в когось тут могли бути циклічні відносини, щось по колу повторювалося. Але більше всього, що буде ще одна спроба налагодити ці відносини. Це буде нелегко, але подумайте, тут є шанс. Можливо, треба спробувати ще. Ви тут трошки категорично налаштовані, але чому би і не спробувати ще раз. Якась історія спільна є, тому подумайте над цим. Що вас чекає в роботі, у фінансах у серпні? Також трансформація. Так, у роботі хтось вирішить якісь розставляти інші пріоритети. Хтось тут буде більше захищати свої кордони, можливо, відмовлятися від якихось зайвих обов'язків, можливо, нав'язаних вам. І це звільнить вашу енергію і гірше вам не стане. Але ви зрозумієте, що ви достойні кращого. Ніби, знаєте, як зарплата останеться та ж сама, а роботи стане менше. Тобто ви перестанете чиюсь роботу зайву робити. В когось так. Хтось захоче тут взагалі закінчити працювати на тій роботі, де ви є зараз. І будете задоволені цим. Так, що чекає ще в роботі у фінансах? Будь-яке рішення буде для вас правильним. Дивіться, все-таки тут схоже, що зайві ви тягнули чиїсь обов'язки на собі.
Угу. Хтось тут маніпулював хитрість, хитрістю і якось це все на вас накинув. А ви тут зробите правильний вибір. Тому зберіть ще трошки додаткової інформації, дізнайтеся, хто там хитрує і для чого, і ви е, зміните хід подій у вашій роботі. Так. А що в фінансах? Давайте, можливо, підкажуть карти в серпні. Так само, як і було. Хочеться більше, але тут все залежить від вас, від вашого рішення, яке ви приймете. Так, і порада для вас на серпень. Чого, що вам порадять карти на серпень? Виводити себе із підвішеного стану, із негативних думок, із трикутників, хто в трикутниках є. Перестати себе обманювати і бути обережним від хитрості іншого. Тут може хтось бути по роботі, до речі, якийсь тут колектив. Прямо дивіться, дві тройки щось обговорюють, і це якраз таки є хитрість. Можливо, і варіант, що вони щось обговорюють, потім вам запропонують, але будьте обережні, бо це якраз таки є якась неприємність для вас. Беріть все в свої руки і е, приймайте нові відносини. Е, а те, де ви відчуваєте хитрість, то ви там розберетеся. Тут радять приймати нових людей просто для комунікації і для наповнення якимись емоціями. Обирайте нове, втілюйте свої ідеї, якщо такі присутні. І не бійтеся йти вперед, у вас все вийде. Дуже дякую, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, як у вас програються мої розклади. Дуже мені цікаво знати.